Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підтримав заклик усунути першопричини повномасштабного вторгнення в Україну. Він уточнив, що головною винуватицею війни залишається Росія. За словами Сибіги, першопричинами нападу є заперечення Путіним права на існування України та його бажання знищити нашу націю. Нагадаю, вимога усунути першопричини війни є одним із кліше російської пропаганди.
Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Боснії та Хорватії, Герцеговині у 2010-2017 роках. Вітаємо вас, пане Левченко.
Вітання вам і глядачам.
А на вашу думку, як ухвалена резолюція в такій редакції в подальшому може вплинути на саму першопричину цієї війни, тобто Російську Федерацію?
Доброго дня.
Ви маєте на увазі резолюцію Організації Об'єднаних Націй, так, щодо третьої річниці російського нападу на Україну.
Так.
Ну, звісно, що це важлива резолюція для нас політично, дипломатично, ідеологічно. І ці 3 роки були надто складними для українського народу, для української державності. І просто так називати Росію незрозуміло якою країною, яка просто намагалася знищити українську державність, а зараз робити якийсь крок назад, який за того, та який крок? Це 100 кроків назад раді того, щоб щось там хтось міг доказати свій вплив. Не переконаний, що це було правильне рішення, тому виходить, що ми відмежовуємося від тієї позиції, яку відстоювали 3 роки. Ця позиція повністю корелюється з статутом ООН, міжнародними конвенціями, діючим міжнародним правом. І тому, звісно, Україна стоїть на своєму. Це не те, що якась самочинна позиція чи якісь забаганки Києва. Це просто прості речі, які прописані в міжнародних документів, на підставі яких ми і фактично ініціювали цю резолюцію. Вона, до речі, щорічна, тому США за них завжди раніше голосувала. Студія.
Але зараз, за інформацією Reuters, зокрема, Сполучені Штати нібито наполягають на пом'якшенні формулювань, які будуть внесені до цієї резолюції. Зокрема, знову ж таки, за даними анонімних джерел, нібито Вашингтон хоче виключити формулювання «російська агресія» з цієї резолюції, чи принаймні робить спроби переконати в тому Україну, що такі формулювання треба виключити. Якщо ця інформація відповідає дійсності, тому що, я ще раз наголошу, інформація з анонімних джерел не може сприйматися як те, що вже відбулося, як факт, але тим не менш. Якщо ми припускаємо, що вона відповідає дійсності, то в чому ви бачите логіку таких дій з боку США?
Якщо вона відповідає дійсності, то очевидно, що хочеться якимсь чином допомогти Москві не виглядати в очах міжнародного співтовариства як агресором, а як країну, яку ледь не змусили напасти на Україну, розумієте? Це ж була головний, так би мовити, стовп російської пропаганди, що НАТО змусило Росію напасти на Україну. І, на жаль, ці речі почали ретранслюватися в деяких західних ЗМІ і навіть деякими впливовими західними політиками, і навіть дуже впливовими. Ну, тому, що можемо сказати? Шкода, що так відбувається. Між тим іде дискусія. США залишається демократичною країною, як і Україна. Майданчиком це демократична площадка, де відбувається дискусія, обмін думок і так далі. І от і каже, кожен може висказати свою точку зору і обґрунтувати її. У всякому випадку, обґрунтування української позиції, воно залізобетонне і підтримується діючим міжнародним правом. Що стосується того, що Росія там не винна і так далі, ну, це виключно інтерпретація Кремля, ну і деяких країн, які фактично підтримують Москву, тому відбудеться діалог, ну і демократичне голосування. Студія.
Пане Левченко, а як гадаєте, як багато країн можуть проголосувати за цю пом'якшену резолюцію? Що це означатиме для нас?
Ну, звісно, що певні країни орієнтуються на Росію завжди, певні країни орієнтуються на Сполучені Штати завжди. От, деякі країни, які сумнівалися і зараз бачать зміни позиції Сполучених Штатів, якщо це дійсно так, як ми зазначили, то теж почнуть щось консультуватися зі своїми МЗС, тобто була якась зрозуміла позиція, як завжди, тепер, можливо, відбудеться якась кореляція, тому сказати складно. Між тим ми відчуємо, і хто залишається на якихось принципових позиціях. Нам цікаво буде подивитися коментарі, можливо, інших країн, не заангажованих, як вони оцінюють ситуацію. Це завжди дуже важливо і фактично понеділок, день голосування і обговорення, це покаже студія.
Новий пакет військової допомоги Україні готує Євросоюз. Його сума складе 20 мільярдів євро. Про це повідомляє видання Bloomberg. За словами журналістів, новий пакет має бути сформований всупереч прагненню Трампа досягти швидкого мирного регулювання з Росією. Зазначається, що допомога складатиме артилерійські боєприпаси, системи ППО і оборони, ударні крилаті ракети та безпілотники. Також ЄС планує посилити окремі бригади для їхнього ефективного використання на фронті.
Олександре, загалом за вашими спостереженнями, от те, що відбулося на Мюнхенській конференції з безпеки, промова віце-президента Венса, яку багато європейців розцінили як мінімум недружній жест до Європи і таке активне лобіювання швидкого перемовного процесу з Росією з боку Трампа, до яких дій з боку Європейського Союзу уже призвело і до яких може призвести в майбутньому?
Ну, Європа активізувалася, ми це бачимо. Європа зрозуміла краще російську небезпеку, про що ми говорили вже ось 3 роки, говоримо ще й до російського нападу і так далі. Всі ці розові окуляри вже розтрощені вщент, їх не залишилось, залишились просто стійкі, скажімо, союзники Москви в обличчі там Віктора Орбана, деякі заяви і керівника Словаччини. А що стосується самої Європи, ми бачимо, що розуміння того, що Україну треба ще більше підсилити і допомогти, воно присутнє в абсолютній більшості столиць континенту. Ну і тим паче, коли Сполучені Штати Америки хочуть делегувати Європі, власне кажучи, на порядку денному переговорів говориться, хто буде давати гарантії безпеки Україні, значить це все переводиться на європейські сили. І це кожна країна має щось делегувати і так далі. І ми бачимо, що частина європейців змобілізувалася, скажімо, Великобританія, Франція підготували свої пропозиції, і наступного тижня прем'єр-міністр Великобританії Стармер і президент Франції будуть у Вашингтоні, покажуть своє бачення, план того, як вони готові послати миротворців в Україну, можливо, ескадрилі літаків. В принципі, Вашингтон не проти цього, тому що американці поки що в цьому не беруть участі. Між тим, ми бачимо, Європа – це ще один крок тому і демонстрація того, що Європа готова підтримувати Україну не всупереч мирним ініціативам Трампа, а тому, що Київ треба зараз підтримати. США перестали підтримувати Україну, а Росія веде бої ще з більшим запалом. Це значить, що треба в цю секунду Україну підтримати, щоб до мирних переговорів завжди ця якась військова допомога надходила. Тому це обговорення пакету в 20 мільярдів, він ще не затверджений. Між тим, Між тим, більшість поки що за це, це добре, значить, з скептиками треба працювати, розмовляти і так далі, чи взагалі цей пакет буде затверджений, чи ні. Але ця підтримка не всупереч позиції США, а це підтримка просто до того, що поки йдуть переговори, росіяни не здобули якихось серйозних переваг на лінії фронту. Студія.
Пане Левченко, а на вашу думку, чи є процес віддалення США від Європи незворотнім?
Ну, на цей момент ми бачимо, що США проголошують доктрину того, що саме головне їх власні інтереси, і інтереси союзників ми не бачимо, що десь враховуються. От враховуються такі інтереси Ізраїля, це ми бачимо. Ну, от з Польщі були досить змістовні переговори. Польща завжди була продовженою рукою США в Євросоюзі і в НАТО. Такою вона і залишається, так вона себе позиціонує. От, тому дещо намітились тенденції такі, що європейцям скоротять цю допомогу. От, на жаль, навіть ми в Києва кажемо, на жаль, що це відбувається. От, я думаю, що після цих розмов британського прем'єра, французького президента їм стане зрозуміліше остаточно, чи вони можуть розраховувати на якусь військову американську парасольку в Європі, чи вже все це остаточно, а схоже на те, що це остаточне рішення. Тому європейці будуть братися до роботи, так би мовити, підвищувати свої військові бюджети, про що, до речі, і пропонує Сполучені Штати Америки, і виглядає, що це нормальний хід. Ну і, власне кажучи, більше брати відповідальності за захист власних європейських кордонів від можливої агресії. А ця можлива агресія – це тільки Російська Федерація, інших загроз у Європи нема. Ось проти цієї загрози вони себе позиціонують. Тому треба розуміти, що закінчення війни європейці хотіли брати участь в переговорах в контексті того, що Росія залишається потенційним ворогом Європи, потенційним агресором на європейську територію. І тому гарантії безпеки України, чим більше даються нашій державі, тим більше вони екстраполюються і на всю європейську безпеку. Студія.
З'явилася інформація, що Велика Британія також готує наймасштабніший пакет санкцій за 3 роки повномасштабного російського вторгнення, про який може бути оголошено найближчими днями. І Еммануель Макрон записав нещодавно відео, в якому пояснив, що одна з одне з завдань, яке він бачить для себе у майбутніх переговорах з Трампом, це переконати американського президента в тому, що з Путіним треба говорити з позиції сили. І якщо Україна буде слабкою, якщо Європа буде слабкою в цих переговорах, то це буде також і слабкість США. Олександр, на вашу думку, якою мірою взагалом і Макрон, і Стармер здатні вплинути на позицію Трампа? Які аргументи вони можуть використати, які могли б переконати американського президента у тому, щоб якось скоригувати свої підходи, оскільки він людина вже не молода, а в такому віці люди, як правило, дуже важко приймають якісь нові ідеї, які не відповідають їхньому усталеному світогляду?
Ну, ми розуміємо, що політика вже сформувалася в Вашингтоні, її змінити дуже складно. Між тим, якщо позиція Франції, Великобританії, а потім якщо інші країни будуть заявляти про деякі речі, які потребують з їхньої точки зору певної кореляції позиції Вашингтону, то, очевидно, якісь зміни можуть потихеньку, не кардинально відбуватися. Як кажуть у нас в Україні, вода і камінь точить не силою, а частотою капель. Тому якщо сказав Стармер, сказав Макрон, потім скаже щось новообраний керівник Німеччини, якщо скаже Мелоні, якщо скаже глава Іспанії, Нідерландів, Данії і так далі, то це вже буде зрозуміло, що це не поодинока позиція якоїсь країни, стурбованість загальноєвропейська, і тому, можливо, якісь кореляції з боку американської позиції відбудуться. Можливо, а можливо і не відбудуться, в залежності того, які там ще перспективи вимальовуються. Ми поки що про них не знаємо, про план дій Трампа на ближчі, скажімо, умовно, півроку, мається на увазі в міжнародному плані. Але, ну, при всьому при тому, залишатися весь час без союзників в Європі, мені здається, це не в інтересах Сполучених Штатів Америки, ну і це не в інтересах Європи. Тому будуть робитися ходи, щоб ці все-таки стосунки поліпшилися, тому що їх погіршення не є якимось, чесно кажучи, логічним кроком. Тому треба сказати, що ось два візита – це все-таки важковаговиків, це країни постійні члени Ради безпеки, це країни-члени ядерного клубу. Що стосується України, вони підписанти Будапештського меморандуму, а значить і гаранти територіальної цілісності України. Ну, можливо, вони про Будапештський меморандум нагадають пану Трампу. Відповідно до цього меморандуму, ядерне роззброєння України привело до того, що за наступні 30 років НАТО фактично зекономив 1 трильйонів доларів, тому що ті ракети, які були направлені на країни НАТО, а 80% їх на США, вони фактично перестали бути загрозою. Трильйон доларів економії, немала економія. От. Ну, можливо, росіяни, правда, ці ракети знову перенаправили на цю ж Європу і США. Ну, це вже, вибачте, помилка Вашингтону, тому що Київ говорив, що ми проти того, щоб ці ракети передавати Росії. Саме США і та ж Британія, та ж Франція наполегли, щоб ці ракети перейшли саме у власність Росії і розпорядження Російської Федерації. Отже, можемо констатувати, що в цьому контексті заяви Парижа і Лондона будуть сприйматися, розглядатися. Буде якась невелика кореляція дій Вашингтону щодо дій в Європі, щодо українського питання. От, і якщо інші лідери Європи продовжать в цьому ж контексті, то це буде дуже добре. Ну, ми знаємо, що під час зустрічі президента Польщі він нагадав Трампу, що йому треба бути дуже обережним в переговорах з Путіним, тому що то офіцер КДБ, офіцери КДБ – це трюкачі, обманщики, шантажисти, і треба розуміти, що переговори з ними можуть фіналізуватися не дуже успішними документами для країн демократії. Україна – це країна демократії, США – країна демократії, як Франція і Великобританія. Студія.
Пане Левченко, а якщо на зустрічі з Трампом лідери Європи, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер, президент Франції Еммануель Макрон зрозуміють, що Європа мусить сама відтепер дбати про свій захист, чи будуть європейці шукати собі інших стратегічних партнерів, Китай, для прикладу?
Будуть шукати стратегічних партнерів. І це, до речі, от Вашингтон на це не звертає уваги. Ну, він визначив Китай головною так, своїм конкурентом. От, а, наприклад, не розуміє, ну, до цих пір Європа підтримувала ось таку антикитайську риторику, дії щодо Китаю і так далі, як загрозу світовій демократії. Між тим, можуть бути певні кореляції, несерйозні, але певні кореляції відносини з Китаєм. А чому би ні? Раз США не хочуть бути стратегічними партнерами Європи, можна їх пошукати за певних умов десь в іншому місці. І Вашингтон має на це звернути увагу. Ну, наприклад, звернути увагу на те, що, наприклад, найбільший торговельний партнер України – це Китай.
Наприклад. От. Для Європи Китай теж один з головних торговельних партнерів. Тому от чисто антиєвропейська політика, якщо вона буде декларуватися, може певною мірою відбитися і на самих інтересах Сполучених Штатів Америки, тому що перед Китаєм він може залишитись сам на сам. Якщо думає, що допоможе в цьому Росія, то всі переконують офіційний Вашингтон, що це не та країна, яка займе от відверто антикитайську, а в контексті проамериканської політики навряд чи так відбудеться. Студія.
А сам Китай європейці зможуть зацікавити і чим?
Його не треба зацікавити. Він сам знає, що, як іде, і готовий до цих розвитку цих стосунків, звісно. От, підкреслюю, що певні дії щодо китайських фірм і так далі європейці вже здійснили. Проте, хто знає, як воно буде розвиватися далі. Це має бути консолідована позиція, я думаю, не окремих країн, а все-таки Європейського Союзу як окремого гравця. Поки що на порядку денному це питання не стоїть, але ось десь в повітрі воно почало десь вітати. Студія.
Дякуємо вам, Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у минулому.